Щоб ніхто не говорив, що руками нельзя в калюжах ловити. Тут просто як. Я думаю, цю калюжу після зими усі пам'ятають, так як воно зі сліпорода, вон звідтіля. Йшло вон в ту сторону і далі на болото, і з болота знову у сліпорід. Так що пробуємо ловити руками. Не то тут бачив я, що плаває. Тільки воно ж тут таке мале, що його даже практично і не видно. А це на листкові щось таке, я взагалі не можу поняти, що за лічинка. Ну що ж, а ні, таки, ось він. Так, що це у нас тут за пугало таке, щас промиємо. Чесно говоря, таке щось мале, що я навіть і не можу зрозуміти, що воно. Ну, поки рибнадзор спить та не спасає, як завжди, то будемо спасати ми. Так, а ось іще один у нас карасик. Будь ласочка, не вспів виїхати на рибалку, як двох уже спіймав. Ну, та щас ось на болото випустимо. Хай живуть, хай ростуть. Я як щучник розумію, що це наживка капітальніша. От ти йо. Ще ось один мальок уже дохлий. Так, карасику, біжи, біжи.
Біжи, біжи. А, він там чуть не зварився в тій калюжі. Ну нічого, я думаю, що він одійде. Так же, як і оцей малюк. Тільки я ж пояснюю, я не можу зрозуміти, що це за малюк. Так, ну все. О, вже плавничками он, ось плавничками вже слегка підмошує. О, жить буде. І карасик он шевелиться. Зараз вони тут у прохолодній воді відійдуть. І, можливо, ми їх колись на вудку витягнемо. До зустрічі через пару років. Якщо живі будемо.